Вітаю! Ми бійці 241-ї окремої бригади територіальної оборони роти ударних безпілотних комплексів «Вирій». Хочемо висловити нашу щиру подяку благодійному фонду «Центр допомоги кам'янчанам учасникам АТО» та волонтерам проекту «Дронороби», а саме Юрію Загоруйку, В'ячеславу Романчуку, Анатолію Твердохлібу, Васильчуку Руслану та Браеско Семенишину Роману. Також хочемо попросити жителів Кам'янця-Подільського надалі підтримувати донатами проект «Дронороби», тому що він ефективно підтримує ЗСУ і на постійній основі постачає нам різноманітні дрони та засоби РЕБ. Разом ми зможемо все. Слава Україні!
Героям слава!
Привіт! Сьогодні ми розповімо, як налаштувати регулярний платіж через мобільний додаток Privat24 на реквізити благодійного фонду «Центр допомоги кам'янчанам учасникам АТО». Заходимо в мобільний додаток Privat24, обираємо вкладку «Сервіси». Далі обираємо «Автоплатежі». В правому нижньому куті екрану натискаємо на плюсик і обираємо «Платіж». Тут нам необхідно ввести ЄДРПОУ благодійного фонду «Центр допомоги кам'янчанам учасникам АТО», а саме 39 57 33 37 і натискаємо на сам фонд. Тепер потрібно вказати суму регулярного платежу, після чого натиснути «Продовжити». Тепер оберемо початкову дату платежу. За необхідності вказуємо рік та місяць. Далі фіксуємо дату регулярного платежу та натискаємо «Обрати». В даному вікні ми також можемо обрати карту для регулярного платежу. Натискаємо «Продовжити». Ось і все. Регулярний платіж створено. Волонтери благодійного фонду «Центр допомоги кам'янчанам учасникам АТО» хочуть наголосити, що для них дуже важливі саме регулярні надходження, адже тільки так вони можуть заздалегідь планувати закупівлю необхідних компонентів для дронів. Тому навіть маленька щомісячна сума від тебе буде для них дуже корисною. Слава Україні!
Підпишіться на наш YouTube канал та наші соціальні мережі. Поставте вподобайку цьому відео, прокоментуйте його, а також підтримайте наш проект донатом.